Скоро всі ми, підприємці, єдинники і не тільки, почнемо подавати звітність за 2023 рік. Вже скоро подача наших річних декларацій. І що ж нас чекає в звітному періоді, які особливості звітування, які терміни, і розбираємо в цьому ролику. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І ще з університету ми знаємо, що є люди, які реферати готують в перший же день, коли їх задали, і які їх дописують, от коли вже потрібно здавати, коли вже півгрупи здало, ти маєш реферат дописати і здати в цей момент. Так от, ті люди, які раніше реферати писали в перший день видачі завдання, вже мене запитують, а що ж в нас по звітності за 2023 рік? Він же скоро в нас закінчиться і потрібно буде за нього звітувати, які особливості, що робити, на що чекати. І от для вас, шановне панство, для тих людей, які любили подавати реферати і курсові от відразу, і знімаю цей ролик, тому що в ньому будемо розбирати терміни, які в нас будуть для подачі в 2024 році за 2023, які особливості подачі, для того, щоб ви були морально готові відзвітувати загалом за 2023 рік вже в наступному. Тож, поїхали. Так, і почнемо із термінів подачі звітності. Для цього я зайду в Тексер календар. Зручний календар для того, щоб подивитися, що ж нас чекає в 2024 році, які терміни. Отож, третя група 5%. Які терміни буде мати? Буде звітувати третя група 5% до 9 лютого 2024 року за 2023 рік, а сплачувати 5% єдиного податку за четвертий квартал 2023 року до 19 лютого 2024 року. Сплата ЄСВ в нас до 19 січня, проте пам'ятаємо, що ті підприємці, які не мають можливості сплачувати єдиний соціальний внесок, можуть його не сплачувати. Сплата ЄСВ в період дії воєнного стану ще 12 місяців з його закінчення є добровільною. Дивимось для другої групи, які в нас терміни. Друга група звітує у нас до 29 лютого 2024 року за 2023 рік. Ну, ЄСВ ми вже з вами проговорили. Ну і так само перша група має такі ж терміни, як і друга, до 29.02.2024. Але пам'ятаємо, заздалегідь <laughs> до закінчення 2023 року ми не можемо подати звіт за 2023 рік. Подавати ми його будемо вже з 1 січня 2024 року. І якщо з термінами ми плюс-мінус з вами розібрались, то давайте розбиратися далі із більш складними речами, тому що рік в нас був достатньо складним, в нас була третя група на 2%, в нас підприємці переходили з групи на групу, в нас були пільги, які потрібно правильно відобразити в звітності. Дуже-дуже важливо правильно відобразити в звітності пільги, тому що вже в попередньому році було багато випадків, коли підприємці користувались пільгою по ЄСВ, але неправильно подали звітність і, відповідно, в них відбулись нарахування по єдиному соціальному внеску. Вони були змушені сплатити або подавати, звісно, уточнюючі декларації. В когось поблокувались рахунки в банку, тому що, відповідно, є недоїмка по ЄСВ через неправильно поданий звіт, а сплати немає. Тому дуже уважно ми маємо пройтися по цих нюансах, моментах. Заходимо в електронний кабінет платника податків для того, щоб трошечки ознайомитися із нюансами і особливостями подачі. Ідемо в ведення звітності і давайте я створю якусь декларацію за 2024 рік, без різниці для якого підприємця. Ага, ще у нас не створюється. Тоді будемо створювати за 2023 рік і уявляти, що ми створюємо за 2024. Ну, трошечки фантазії включимо. Окей, податкова декларація єдиного податку для... Давайте хоч для третьої. Знову ж таки, важливий момент. Звітувати ми будемо в тому числі по ЄСВ. Якщо підприємець в 2023 році перебував під пільгами, наприклад, це пенсіонери чи люди з інвалідністю, які отримують соціальну допомогу, вони ці категорії пільгові мали право не сплачувати ЄСВ і не звітувати. Крім того, не сплачувати і не звітувати мають право ті люди, які одночасно є і ФОПом, і найманим працівником, за основним місцем роботи якого сплачує ЄСВ роботодавець не менше мінімального. Цим ФОПам можна не подавати звіти по ЄСВ. Якщо ж ви щось сплачували в 2023 році або користувалися пільгою по воєнному стану і не сплачували, вам обов'язково потрібно додаток по ЄСВ подати. Тому от при створенні звіту ми вже можемо обрати, що подаємо додаток 1. І давайте трохи детальніше ми зараз зупинимось саме на заповненні додатку по ЄСВ. Починаємо заповнення із пункту номер 8, де нам потрібно вказати період 2023 року, в якому ФОП перебував на єдиному податку.
Хай буде з 01.01.2000, ну тут ми пишемо 2023, окей, тому що будемо, власне, і подавати в 2024 за 2023. По 31.12.2023 ставимо шестірку, що означає спрощена система, і заповнюємо додаток. Заповнюємо кожен із місяців, який входить в період, який ми вказали ось в цьому рядку. Як власне ми заповнюємо? За ті місяці, за які була сплата ЄСВ, ми ставимо мінімальну заробітну плату, яка діяла на той момент, 6700. І ставимо ставку ЄСВ 22. За ті місяці, коли ми користувалися пільгою і не сплачували ЄСВ, ми проставляємо 0, 22, і відповідно у останньому стовпці в нас також буде 0, що буде свідчити про те, що за цей місяць ми ЄСВ собі не нараховуємо, відповідно ми його сплачувати не будемо. Це дуже важливо. І так заповнюємо до кінця. В нас ось тут сформується сума єдиного соціального внеску, яка у нас має списатися через певний час після подачі нашої декларації. Тому ми контролюємо, щоб ця сума ЄСВ у нас була у стані розрахунків з бюджетом, ось на рахунку по ЄСВ в надміру сплачених сумах. Має вона відображатися, щоб на момент списання ЄСВ ця сума була у вас на рахунку. Чомусь мені скаржаться часто підприємці, що їм в податковій кажуть, от прям консультують, що з серпня ЄСВ обов'язкове до сплати для всіх підприємців. Це є не так. Тому ми заповнюємо, як я вам показав. Пільгою ми можемо користуватися з березня 2022 року і ще протягом 12 місяців з закінчення воєнного стану. Пільга по сплаті ЄСВ досі діє. Просто в нас не враховується страховий стаж, якщо ми не сплачуємо ЄСВ. Є ще від вас часте питання, а що, якщо я от зараз, там, на початку 2024 року, весь 2023 рік не платив ЄСВ, в 2024 ЄСВ сплачу і подам правильно звіт. Чи врахується мені страховий стаж за 2023? Страховий стаж, так, врахується. Чи буде штраф? Скоріше за все, ні. Тут ми можемо тільки здогадуватись, тому що є деяке можливе подвійне трактування наших законодавчих норм. Так, в нас штраф нараховується по ЄСВ, в нас вже немає цього періоду льготного, коли за невчасну сплату ЄСВ штрафи не нараховуються. Проте, зазвичай у нас штраф по ЄСВ нараховувався тоді, коли виникає борг по ЄСВ.
Зараз же борг по ЄСВ може виникнути тільки після подачі нашого звіту. Тільки тоді по рахунках податкової у вас пройде мінус сума нарахованого ЄСВ. Тобто чисто теоретично, якщо ми сплатимо ЄСВ зараз за весь 2023 рік, після цього подамо декларацію, нарахуємо ЄСВ, то нам і стаж врахується, і ЄСВ зарахується, загалом все має пройти добре. Проте все-таки технічно це буде невчасна сплата, а отже податкова може це трактувати як порушення і нарахувати 20% штрафу. Чи будуть вони це робити, я сказати не можу. Чи мають право? Ну, скоріше за все так, але <laughs> не точно. Ось маємо таку ситуацію. Тому, якщо вам важливий саме страховий стаж і є можливість закрити 23 рік, ви хочете його закрити сплатою ЄСВ, хоча раніше не сплачували, в принципі, це робити можна. Багато підприємців у нас в 23-му році були на 2%. І зараз, ну, всіх, звісно, всіх з серпня місяця перевели з 2% на іншу групу єдиного податку, чи загалом перевели на загальну систему. Зараз ми маємо відзвітувати за 2023 рік по тій групі та ставці, на яку ми перейшли з серпня місяця, на якій зараз знаходимося. І тут може виникнути питання, а чи включати в цю декларацію суму доходу, яку ми отримали за період перебування на 2%, в загальну суму доходу, яку ви декларуєте теперішню декларацію по теперішній групі та ставці? Ні. Не потрібно цю суму враховувати, це передбачено законодавчо останніми законопроектами по 2%. Нам говорять, що ні, сума доходу, отримана по 2%, не включається до загального оподаткованого річного доходу. Ми будемо декларувати вже тільки те, що отримали по новій групі та ставці. Це також дуже важливо. Ще хотів би проговорити одне надзвичайно важливе питання, я вже його піднімав в себе в телеграм-каналі. До речі, якщо ще на телеграм-канал мій не підписаний, підпишіться обов'язково, ось посилання <laughs> бачите десь зверху. Воно є також в описі під відео, там багато інформації оперативно я пощу, спілкуємось з підприємцями, підприємці спілкуються між собою, загалом там спільнота просто, ну, кайф, кайфую від тих людей, які зібралися в телеграмі. Так, відхилився. <laughs> Про що я розмовляв? Так, дуже важливе питання, яке піднімав себе в телеграм-каналі, яке мені часто підприємці задають, якщо ФОП має нульовий дохід. Тут весь 2023 рік працював, ну, не працював, не отримував доходу, всі нулі, всі нулі за весь рік. Чи обов'язково тоді звітувати? І з однієї сторони, ніби податковий кодекс нам каже, що якщо немає показників господарської діяльності, взагалі ніяких, то і звітувати не потрібно. А з іншої сторони, податковий кодекс містить ось таку цікаву статтю 78.1.2, згідно якої підставою для перевірки є, якщо платником податків не подано в установлений законом срок податкову декларацію. Тобто податкова ж не знає, був у вас дохід, не було у вас доходу, нулі у вас чи не нулі, якогось окремого повідомлення немає. Повідомити податкову про те, що у вас не було доходу, можна податковою декларацією. Якщо ви її не подали, податкова може зсилатись ось на цю статтю і вийти на перевірку. Ну, скоріше за все, цього не станеться, ніхто за такими статтями зазвичай на перевірки не виходить, але формальною причиною для виходу стати може. Тому, якщо є можливість подати нульову декларацію, ну давайте подамо, навіщо створювати собі зайві проблеми через там декілька хвилин роботи. І давайте ще обговоримо ФОПів на першій другій групі. ФОПи на першій другій групі мали можливість не платити єдиний податок в 2023 році до серпня місяця. З серпня вже єдиний податок сплачували всі обов'язково, крім тих ФОПів, адреса реєстрації яких на тимчасово окупованих територіях або територіях, де ведуться бойові дії. І підприємці, які користувалися і користуються цією пільгою, правильно мають її відображати в себе в декларації. Давайте я покажу на прикладі другої групи. І в першій і в другій групі в нас є такий показник, як авансові щомісячні внески. ФОП щомісяця сплачує єдиний податок. Для ФОПа на другій групі в 2023 році єдиний податок складав 1340 гривень. Отож, що ми в звичайній ситуації маємо ставити ось тут, в авансових внесках? ФОП беремо до уваги, що ФОП працював весь 2023 рік. В ідеалі ми маємо ставити сюди, скільки, яку суму авансових внесків було нараховано підприємцю за перший квартал. Тобто ми наші 1340 гривень множимо на 3 і вписуємо сюди 4020 гривень. І так би ми вписували за весь 2023 рік, якби в нас все було б добре, в нас були б гарні сусіди і жили б ми звичайним життям.
Але якщо ФОП користується пільгою і не сплачує єдиний податок, якщо ми в першому, другому кварталі не сплачували, потім тільки почались сплати та нарахування, то ми нічого не заповнюємо за ті періоди, в яких ФОП нічого не платив. В нас буде перший, другий квартал пустими. За перший, другий квартал ми не платили, будь ласка, у нас пусті клітиночки. Якщо в третьому кварталі ми платили за весь квартал, буде 4020. Ну, відповідно, якщо в другому ми здійснили один платіж і одне нарахування, вписуємо 1340 гривень. Буде заповнюватись відповідним чином наша декларація і по першій групі. Цікава ситуація, до речі, якщо в нас змінювалась група протягом 2023 року, але це була звичайна група, тобто не 2%, а там в нас спочатку була друга група, потім ми перевелись на третю групу єдиного податку. От давайте візьмемо навпаки ситуацію, коли спочатку ФОП був перші два квартали на третій групі 5%, потім перевівся, і третій, четвертий квартал був вже на другій групі просто. І так, давайте візьмемо випадок, коли підприємець у нас був на третій групі перші два квартали і на другій групі був наступні два квартали. Заповнюємо дані показники по другій групі. Ось наш розділ показників господарської діяльності по другій групі. Третій, четвертий квартал ми заповнили. Заповнюємо суму доходу за період перебування на другій групі, хай буде 100 тисяч. Але ми маємо і заповнити показники господарської діяльності по третій групі, на якій ми перебували з першого по другий квартал. Для цього в шостому рядку вносимо суму доходу, яку ми отримали за період перебування на третій групі. Хай буде також 100 тисяч гривень. І в 13 рядку суму сплаченого єдиного податку на 5% за попередні періоди. Є. Тобто в нас буде ось така декларація, де ми показали і дохід по другій, і дохід по третій, і в восьмому рядку в нас буде загальний оподаткований річний дохід по двох групах єдиного податку. Цікаво? Так. Я ж обіцяю для вас, що обов'язково з початком 2024 року буду знімати всі інструкції всіма можливими випадками по тому, як відзвітувати ФОПам першої, другої, третьої групи єдиного податку. Тому просто зайдете в 2024 році на YouTube канал і знайдете там всі необхідні інструкції. Також хочу вам сказати, що ми зараз збираємо для хлопців, для снайперів із ССО на дуже важливу річ, на тепловізійний приціл, аналогів якому практично немає, який дозволяє працювати на відстань До 2 кілометрів в хорошу погоду вночі. І він дуже потрібний нашим захисникам. Я вам лишаю ось реквізити на екрані, вони є також в описі під відео. Я хочу, щоб ми для них придбали цю штуку, тому що це ще на декілька кроків приблизить нашу з вами перемогу. І дякую вам за перегляд. Бережіть себе. На все добре.